Здійнялися наші цесарки. Вони учора калядували на горіхові, але мене не вони цікавлять. Зараз я вийшла, тому що дивлюся, я чиїсь голуби ось тут пасуться, і цесарки ось так до них підбігають, вони здіймаються. О, <laughs> а цесарки такі своїх городів <laughs> не дають окупувати. <laughs> От. Але запитую Юри, наші просто закриті уже. А це чиїсь голуби, здається, спортивні. І вони тільки що так гарно здіймалися, політали, політали, знову сюди на город сіли. І не втікають. Я йду все ближче, ближче. От, цесарки за ними, вони вперед, але не здіймаються. О, дивіться, яка краса. Оба. Ай, красуни. Вернуться чи ні? Пішли високо. Хочу подивитися, чи вони вертаються. О, що роблять. Нагнали голубів і, і давай вереск. Хазяйки. <laughs> Ввечері вчора. Я не можу. Діти зайшли колядувати. Дорослі хлопці гарно співають, а, а вони кричать. <laughs> Їм підспівують. Не повернулися голуби. Пішли високо в небо над селом і далеко-далеко полетіли з виду. Зникли і назад не видно поки що, що поверталися. Тому вже так. Вітаю вас, друзі, дорогі мої, на нашому каналі. У мене, у Наталочки, у селі, у мене з Юрасиком. Сьогодні дуже гарна погода, дуже. Зранку сніжком зночі було трішки притрушено. От, а зараз він зникає, сонечко підіймається, температура така десь нуль. Між, між мінус один і плюс один, напевно, що так. Тримається, вітру немає, тихесенько, тихесенько. Дуже гарна погода. Небо дуже гарне. Я <laughs> Юри клянчу, поїхали в ліс. Не знаю, що я там забула.
Але прошу, прошу, щось він не піддається. Він мені он тільки поколядував. Коляден, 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 коляден. Не знаю, скільки ще раз мав сказати. От, а зараз колядує он біля свиней. Ми плануємо уже на завтра е, свинку прибрати. Не, не то, що прибрати, а ну як. <laughs> На, на ковбаску то на тушонку. От. Ну, плануємо, дасть Бог буде все добре, то будемо працювати.
Ти вийшла мені допомагати чи по телефону тут ходити терендіти?
Ну, помагати?
То що вже допомагати? Що ти вийшла допомагати?
То кажи, а що треба? Ну, що скажеш, те поможу.
Порати? Порати?
То я ж не відмовляюсь. Ой, пожди, бо хтось дзвонить. Коротше, поможу, поможу. Помагаю Юрі, гай шумить. <laughs> Поки, поки з вами говорю, мама зателефонувала, поговорила. На пшеницю пішла, роздивилася. Юра, тобі не здається, пшениця в нас рідка?
Що? Хто?
Пшеничка рідка.
Хто тобі таке казав?
Ну, я тако дивилася.
Вже посчитай, на метр повинно бути дев'яносто бубок.
На метр дев'яносто?
Да.
Поможу Юрі. Піду пересчитаю. На метр дев'яносто бубок повинно бути. Ні, е, за правду, щось тако дивлюся і мені здається, як то вона рідкувата. Зараз покажу. Ну, так, здалеку дивишся, ніби зеленіє. Підходжу близько. Здається також, що вона як то рідковата. Може, вона не вся ще взялась, вийшла, я не знаю. Як вам здається? Я такий спеціаліст. Єдине, що можу сказати, то, то дуже кури кубла поробили. Оце, що, оце, що є, то є. Ще дивіться, все навіть свіже. Це ще ж виходять і ще тут грабаюся. Ну така, щось зеленіє. Юра, не спіши, я вже йду помагати.
Що? То вже тільки можна подивитися, що завтра буде з нього сало хороше, з цієї свині чи погано.
А, то давай ну чуєш, то яка, чорна чи біла?
Біла за кнурами.
Да?
Да.
Значить, чорна. Все, як то кажуть, підкинули орел решка.
Давай відра бігу.
Який? А, даю. Ну, а каже, що я нічого не помагаю. Відра позаношу. Ну що, сама доля таке визначила, бо ми думали, чорна, біла, чорна, біла. Таке буде чорна.
Мангалиця.
Мангалиця?
Да.
Ну да, вона така шерсть наросла на ній.
А ця ось до. А. Все, диви, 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 стоїть як копан. <laughs> Що ми?
А, не дуже. Мучиш.
А, що?
Чуєш, скільки вона? Іди їж.
сто п'ятдесят кіл.
сто п'ятдесят?
Да, сто п'ятдесят.
Ця буде сто сімдесят, а ця сто п'ятдесят сто шістдесят.
На ногах низенько. Іди. Іди давай їж. А, вони пити хочуть таке, що.
Не пити.
Треба воду нести.
Давай. Набирай фляги воду.
О, система ніпель. Поки морозець, то водичка примерзла. Мусимо носити. Що це? Прямо свиням, наче артезіанську.
Да. А що ти так не додивилася, що свиней води нема?
А що це я?
Ну ти всім розказуєш, що ти хазяйка.
Тож, ти знаєш, що я вже кілька тиждень, більше два тижні всім кажу, що я не хазяйка лінива. У мене спина боліла, то ти ж порав.
А чого ти не сказала, що свиней води немає? То це дві неділі вони води не пили?
Ой, Юра, я ж не знаю, я ж не виходила до них.
Дивися, дивись, як воно бідне в цю воду смокче.
Пептик мій, чудо моє заморське. Коли ти ма- маєш вирости? Це не дивіться, що вона маленька, вона вже старенька. Ой, коли ж діждемося з цього пептика? Але вже принаймні навчилася їсти сирі бурячки, товч, а на вечір вже даю таке щось варене, ріденьке. Оце так чергуємо. Даю, ну, даю, сильно сказано, дала всі дні Юра. А, та я вже засумувала за нею цим пептиком малим. Що? <laughs> Правда? Я вже за тобою засумувала. Ой, свинтус. А дивіться, ну яка приємна подія. Курочка сидить, золоте яєчко несе. І це вже золоте яєчко, то це не казочка, це так і є. <laughs> Курочка знесла яєчко не простеньке, а золотеньке. Не буду заважати, хай несеться. Думаю, що у голубів пищить? Це ж треба таке. Ці різдвяні нічки, яких два, що дива, то дива з'явилися. <laughs> Ну, вже не в різдвяні вони нічки, вони вже в пір'я почали вбиватися. Холодно, зима, вони є. Га. Ну, хай ростуть.
Рембо, що ти тут? Ти справляєшся, бачу, да? Курочка сидить, несеться, га? Качур? О, то то вже качур за качками бігає. І ви ще гляньте, який. Ви ще гляньте, який. Том! Терористи такий. А? Ця дуже свариться, а він шипунів ганяє. Треба качку йому знайти, і то терміново.
Ти знаєш, що він хоче?
Ну, хоче, а чого ж не знає. То Тайсон, то отганяй, га, Тайсон поки розвернеться, то той мучить качок, га. Ай, ну все, що помогла, те помогла, скільки могла. Щось вам розповіла. <laughs> Качок показала, цесарок, пептиків наших свинтусів. Завтра має на одному бути менше. Та й так, дай Боже усім здоров'я і миру.
Що, шашлик буде?
Да, а в нас, напевно, що буде шашлик скоро. Дочекались нарешті.